Помилуй.
За місто це наше, всяке місто, село і країну тих, що у вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, врожай плодів земних, часи спокійні. Сьогодні П'ятидесятниця або День Святої Троїці. І це день народження, якщо так можна сказати, не тільки церкви, але і шанування народження Бога. Ми знаємо, що є Різдво, взимку ми святкуємо, а сьогодні ми святкуємо і згадуємо всі три лиця: Отця, Сина і Духа Святого. Сьогодні, напевно, найбільша радість і найбільша благодать сходить на нашу українську землю. Коли ми спілкуємося і говоримо про те, що нас очікує і куди ми йдемо. Ті, що дивляться в землю, вони кажуть, ми йдемо в якийсь економічний чи в якийсь політичний союз, тому що в землю дивляться тільки ті тварини, я не буду їх називати, ви їх самі знаєте, в яких так Господь створив очі, вони тільки в землю дивляться, що дали в корито. А ми, дорогі брати і сестри, дивимося на небо. І доки розвиваються технології на Заході, доки на Сході відбувається таке повернення до страшних часів, які наші діди пережили, і бабці, і те все в лагерях, і в таборах. Ми зараз бачимо, що наша Україна є носієм духовності. Подивіться, скільки великих монастирів в Україні і в нашого сусіда. У них тільки дві лаври, а в нас чотири. Скільки людей в них ходить в церкви? Ми є центром духовного майбутнього всієї Європи. І свідченням того є Софія Київська, де розпочалася в цьому році молитва. Раніше вона була як музей тільки, а в цьому році вже почали служити в теплій Софії Божественну літургію і Софії молебні. Про що це свідчить? Про те, що це є серцем і ядром нашого народу, який започаткував Володимир і Ярослав Мудрий. І сьогодні ми згадуємо всіх тих, хто доклав максимум зусиль Хто виконав найбільшу заповідь, заповідь любові, коли віддає своє життя за своїх друзів. Я хочу сказати це не тільки про тих, хто зараз стоїть, хто зараз на фронті і хто вже виконав цю заповідь. Цю заповідь виконати – це не обов'язково померти. Цю заповідь, ми бачимо, виконують і волонтери, і тут ми всі молимось. Але і всі-всі наші покоління. Подивіться, скільки є курганів в Запорізькій, Дніпровській області, де лежать кістки наших славних пращурів-козаків. В Умані, в Немирові не було такої гіляки, на якій би не висів козак за віру православну, коли вони постраждали. Село Клекотин під Шаргородом називається Клекотин, тому що клекотала річка від крові козацької, яку проливали ляхи. І що ми будемо надіяти, що нам хтось з сходу чи з заходу, з півдня чи півночі прийде і щось нам скаже, що нам робити і як іти? Ні на кого ми не надіємося, тільки на Бога, на Пресвяту Троїцю, Господа нашого Ісуса Христа і Пресвяту Богородицю. Якщо ми будемо так чинити, то в нас і церкви буде Господь благословляти, построїти, і в нашому серці, як багато хто каже, в мене Бог в серці. І в нашому серці буде Господь. І ніколи ми тоді не зможемо сказати, що ти казав, Господи, а я тебе не почув. Ти казав щось виконати, а я боявся і сумнівався. Не будемо боятись, не будемо сумніватись, а брати і виконувати заповіді Христові. І ось безпосередньо, як добре подивитися, що, наприклад, викошена ця трава. А я згадую той день, як ми прийшли з косою, почали косити, підходять до нас і кажуть, а що це ви під фундамент косите? Я кажу, ні, козі кошу цю траву. Вони покрутилися, покрутилися, пішли. Потім бачимо, що ми викосили тут, можливо, десяту частину. Зараз все викошено. Так і ми будемо в житті подавати добрий приклад, можливо, злим людям. Але коли Господь каже, і вони, коли будуть бачити ваші добрі діла, прославлять Отця Небесного своїми теж зміною свого життя. Іншого шляху немає, ніж шлях любові, миру і порозуміння. Але своє ми нікому не віддамо. І Господь каже, що, звертаюсь до тої заповіді, що це найбільша заповідь, коли хто покладе свою душу за своїх друзів. Ми згадуємо і тих, хто Господь прикликав вже до себе.
І вони, я переконаний, знаходяться в оселях райських, тому що як ота дитина 19 років, що тиждень назад відспівували, невже вона йшла туди за грошима чи для того, щоб перед своїми однолітками показати, що він такий? Ні, він йшов за покликом серця. А за покликом серця людина йде тільки по зову Христа. Нехай Господь і сьогодні нам дасть відкриті серця, щоб ми мали таку любов і навіть і до своїх ворогів, і з любов'ю і радістю їх всіх з нашої землі повиганяли, і в нас буде Царство Небесне ще і тут, в нашій Богом береженій Україні, родючій, плодючій, як ми всі бачимо, благословеній Богом землі. Амінь.